Чи було у вашому житті таке, що ви дуже сильно хотіли щось отримати? Цей крем мав зробити тебе красивіше, цей блокнот продуктивніше, життя буде ідеальне, коли в тебе нарешті буде оця машина, а і клятий брелок лабубу точно зробить тебе щасливішим. Але потім виявляється, що в тебе той самий настрій, ті самі думки і те саме життя. Скільки разів за останній місяць у вас був такий момент, що вам ну дуже сильно потрібно було щось в момент покупки, але розпаковуючи це вдома, ви думали, а, оце, ну, нехай валяється, можливо, колись знадобиться. І з тим самим успіхом я можу просто вас запитати, коли ви в останній час заходили на тему. Мене трохи лякає, наскільки багато людей почали сидіти там просто ніби в соціальних мережах. Нам постійно все треба. Ми накопичуємо речі, а потім знову відволікаємось на щось нове, блискуче і знову дуже потрібне. У цьому відео ми розберемось, чому, купуючи все більше, ми стаємо все нещаснішими.
Давай ну я зроблю тобі чашечку нового какао-мокакао зі стовідсотково натуральних какао-бобів зі схилів гори Нікарагуа і жодних підсолоджувачів.
Сьогодні ми поговоримо, чому чим частіше ми купуємо, тим більше відчуваємо порожнечу, і як маркетологи продавали сигарети для схуднення, чому сучасне покоління не має накопичень і витрачає все до копійки, чи дійсно багаті люди насправді нещасні, і що ж таке дійсно робить життя хорошим і як купити щастя за гривні. Якщо ми бачимось вперше, то я швидко нагадаю, що ви знаходитесь на каналі Chernyak Blog, мене звати Іра, і це мій науково-популярний канал, де я вивчаю і перекладаю з наукової мови на мову більш зрозумілу, як можна за допомогою знань із різних наук, таких як нейробіологія, когнітивістика, психологія, жити краще, ефективніше, продуктивніше і, звісно, щасливіше. А якщо ви досі не підписані на мій канал, то підпишіться, щоб не пропустити більше цікавих відео. Я пропоную зробити вам експеримент. Засічіть у себе на таймері п'ятнадцять хвилин, перейдіть в Інстаграм або Тікток, де ви любите залипати, і порахуйте, скільки речей зі стрічки вам за цей час захочеться. Ми приблизно всі живемо у замкнутому колі. Женемо за продуктами, які не зроблять нас щасливішими, які ми побачили, поки гортали соцмережі, які роблять нас нещаснішими, або змушують порівнювати з іншими людьми, які уже мають нові речі, які мають зробити нас щасливішими. Але не зроблять. І давайте не обманювати себе, тому що з появою китайських маркетплейсів ця проблема стосується не лише заможніх людей, тому що я виросла далеко не в заможній родині, але при цьому часто зараз, коли я дзвоню мамі і питаю, чим вона займається, вона каже, та сиджу на тему. На вулицях я все частіше бачу, як люди гортають їх немов соцмережі, тому що незалежно від статусу, усім нам подобається це відчуття, що ми можемо собі це дозволити, але, як і будь-яка дофамінова пастка, Це відчуття триває лише мить. То чому ми продовжуємо це робити? Відповідь криється в особливостях роботи людського мозку, і головна з них – це гедонічна адаптація або гедоністична бігова доріжка. Згідно із нею, мозок швидко адаптується до будь-яких покращень в нашому житті і все одно з часом повертається до такого собі заданого базового рівню нашого щастя. Ви купуєте новий телефон або машину і певний час дійсно відчуваєте радість, але рано чи пізно все це стає просто нормально, а ваш настрій повертається до того, як було. Звучить так, ніби надії немає, і ми все життя приречені бігти, ніби той віслюк за морквиною, яку він ніколи не зможе дістати. Але насправді це еволюційний механізм, який до того ж допоміг людству існувати, тому що якби людиноподібна мавпа була цілком і повністю задоволена єдиним своїм кожним знайденим фруктом, то нас би на землі не існувало. Ми розвинулися якраз тому, що швидко звикали до досягнутого і прагнули більше. І ще є пояснення від нейробіологів, тому що дофамін – це нейромедіатор, завдяки якому ми відчуваємо в цілому мотивацію і відчуваємо саме цей кайф від покупок. Є насправді то гормоном бажання, тобто він виділяється в той момент, коли ми чогось дуже сильно прагнемо і працюємо над тим, що це отримати, але як щойно ми це отримали, його рівень падає. Але чому саме покупки? Чому в сучасному світі нам так конче необхідно мати саме матеріальні, фізичні куплені речі? Наше переконання з приводу того, що більше значить краще, має конкретне ім'я. І ім'я це Едвард Бернейс, батько піару, пропаганди і маніпуляцій. До нього люди зазвичай купували по потребі. От порвались в тебе штани, тоді і час купити нові. А реклама була здебільшого про якісь раціональні покращення. Це мило вас добре помиє, Кока-Кола дасть тобі енергії, а машина краще за коня. Але у Едварда був дядько, якого ви знаєте як Зигмунд Фрейд, який йому підказав, що окрім раціональної потреби ми маємо деяку підсвідомість і підсвідомі бажання. Тож Едвард запропонував геніальну ідею – продавати не продукти і раціональне вирішення, а продавати мрію і спосіб життя. Наприклад, він вже просував мило не просто як засіб для чищення, а як ключ до краси і чистоти. Автомобілі стали не просто транспортним засобом, а символом статусу і свободи. А найвідоміша його компанія – це смолоскипи свободи. До неї куріння жінок в публічних місцях вважалось чимось абсолютно неприйнятним, на відміну від чоловічого. Тому, скориставшись трендом на фемінізм і рухом за виборче право, в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Бернейс найняв молодих, красивих жінок, щоб вони просто пройшлись парадом і палили під час цього сигарети. І з того моменту це вже стало не просто куріння, це стало боротьбою за гендерну рівність. Але мій улюблений шокуючий рекламний факт – це продавання сигарет як засобу для схуднення. По типу, якщо ти хочеш солодкого, краще затянися дзигаром. Прямо як старе добре хочеш їсти, попий водички, ось девіз анорексички, але в тому поколінні. Страшно?
Так, і це працювало. І досі бренди нам продають не просто речі, а спосіб життя і мрії. Тому що це працює, тому що так працює наш мозок. Якщо йому тисячі разів повторити, що Кока-Кола – це затишний новий рік, угадайте, по що ви побіжите в грудні, щоб зробити це свято щасливим. У суспільствах, де успіх, щастя, сімейний затишок вимірюється матеріальними покупками і багатством, люди постійно знаходяться під тиском, що потрібно доводити свою цінність тим, що вони мають. І це замкнуте коло. Чим більше ми порівнюємо, тим більше ми купуємо. А чим більше купуємо, тим більше навіть для себе підкріплюємо ідею, що ваша цінність дорівнює вашій речі. І особливо це є паратизуванням якраз над людьми нещасливими і невпевненими. Дослідження дві тисячі двадцять другого року показало, що люди, які хронічно сумніваються в собі та власній самоцінності, як правило, більше женуться за матеріальними покупками і символами розкоші. Але навіть якщо у них з'явиться можливість це все отримати, чи стануть вони від цього щасливіші? Уже багато років найвідомішим дослідженням на цю тему, про яке написали всі можливі ЗМІ, є дослідження про сімдесят п'ять тисяч доларів. Це відома ідея про те, що рівень щастя зростає з рівнем доходу, але рівно до суми сімдесят п'ять тисяч доларів на рік. Щойно ви цього порогу досягаєте, зі збільшенням прибутку щасливими ви ніяк не стаєте. І я розумію, чому це дослідження стало настільки популярним і відомим, тому що неймовірно приємно для більшості людей думати, що так, нехай в цих багатіїв і є багато грошей, але хіба ж вони щасливі? Мені все одно, які в тебе там яхти, тачки, мені цей світ вже абсолютно зрозумілий, і я шукаю тут лише одного спокою і умиротворення від злиття з безкінечним вічним. Але, на жаль, не все так однозначно, і все залежить від того, як саме ми вимірюємо цей рівень щастя. Бо це дослідження, по-перше, вимірювало не його, а емоційне благополуччя, що б це не означало, а по-друге, вимірювало воно завдяки таким питанням, як е, впродовж вчорашнього дня ви відчували себе в стресі чи щасливими. Такі питання чудово розкривають нам, який настрій був у людей напередодні, але вони мало кажуть нам про те, чи задоволені вони своїм життям загалом. Але ось як по країнах. Чим вищий дохід, тим вище задоволення у населення. А ось що буде, якщо запитати у людей, загалом ви щасливі, дуже щасливі чи не сильно щасливі, і кореляція відповідей до доходу. Загалом, після такої популярності, звісно, дуже багато інших дослідників вирішили перевірити цю теорію про сімдесят п'ять тисяч на рік і дійшли до висновку, що не існує жодного моменту, коли б більше грошей не корелювало із більшим рівнем щастя. Тому більше грошей так означає краще і більш задоволене життя? Та й давайте подумаємо на наших реаліях. Якщо вірити дослідженню і підрахункам чата джі пі ті, який я попросила його зробити, то на українські гроші американські сімдесят п'ять тисяч доларів на рік із нашим рівнем доходу перетворюються в сімдесят дві тисячі гривень на місяць. Тобто сімдесят дві тисячі гривень на місяць і більший заробіток не має робити вас щасливішим. І це не звучить дуже сильно правдоподібно. І особливо гроші впливають на рівень щастя, коли багаті люди витрачають їх на те, щоб не займатись тим, що приносить тобі стрес і негативні емоції в житті. І натомість мати в житті більше того, що це щастя власне приносить. Тож, можливо, ви вже трохи здогадуєтесь, що не речі, а досвід – одна з тих речей, які роблять нас щасливими. А ні для кого не секрет, що більше класних навичок і досвіду в житті можна отримати, знаючи англійську. Тож, якщо ви шукаєте, де навчитись якісно, я знову порекомендую вам Cambridge ю ей. Це школа із ліцензією Кембриджського університету, яка навчає за міжнародними стандартами. Уже з першого заняття вас занурять у англомовне середовище. Із Cambridge.ua ви не просто вчите правила, ви одразу застосовуєте їх в розмові. Про роботу, подорожі, знайомства і інші повсякденні ситуації. Навчатись у Cambridge.ua можна онлайн, а можна офлайн в самому центрі Києва на Золотих Воротах. І у нас із ними є для вас подарунок, тому що Cambridge.ua підготували для вас підбірку фільмів англійською. Для всіх рівнів від А один до С два. І це не просто список, а з порадами, як краще дивитись, як до цього підготуватись, чи вмикати субтитри. Скануйте кю ар-код зараз на екрані або тисніть на лінк в описі цього відео і поєднуйте приємне із корисним. Проте, можливо, щодо грошей і щастя правильніше буде обговорювати не те, наскільки більше грошей робить нас щасливішими, а те, наскільки менше їх робить нас нещаснішими. Сапольський у біології поведінки пише, що бідний, але щасливий – це здебільшого нонсенс. Бідність призводить до вищих показників серйозних депресивних, тривожних розладів, самогубств, захворювань, пов'язаних зі стресом. Справа не в сумі на рахунку, а в тому, з наскільки більшою кількістю стресів стикаються люди із низьким доходом. На фундаментальному рівні депресія – це патологічне відчуття втрати контролю. Якщо дитина впродовж дитинства проживає черга за чергою тяжкі неконтрольовані лиха, то її висновок в цілому про життя буде звучати як «життя жахливе, і я нічого з цим зробити не можу». Не маючи змоги зводити кінці з кінцями, в боргах, у будинку, що розвалюється, не маючи змоги купити собі продукти або заплатити оренду, дуже важко бути щасливим. Можливо, це не надто серйозний приклад із мого життя, але я от чітко і на конкретній ситуації побачила те, наскільки рівень доходу корелює з рівнем стресів в житті на прикладі нашої минулої машини. Наше перше авто, яке ми змінили лише два роки тому, була старюща Audi A шість дві тисячі першого року. І хто мав колись старий автомобіль, той розуміє, як це, коли в тебе там щось гниє, там щось відлетіло, там треба щось замінити. Там ти став посеред траси і викликаєш евакуатор, щоб він тебе дотягнув до С Т О. На цьому С Т О тобі потрібно заплатити п'ятнадцять тисяч, яких у тебе немає. Я прямо на практиці побачила, наскільки зменшилась кількість неконтрольованих стресів, якихось переживань, що ти можеш десь застрягти, після її зміни. Можливо, ви також натрапляли на тіктоки про те, як молоді люди, маючи там останні тисячу гривень на карті, замовляють на цю суму суші на вечерю, не знаючи, що вони будуть їсти завтра. Можете вважати мене душнілою, але, як на мене, смішного тут мало. Хоча я й повністю розумію, чому так відбувається. Справа в тому, що в часи кризи сучасне молоде покоління просто не стягує той рівень життя, який був у їхніх попередників, тому що в Радянському Союзі, наприклад, всім роздавали квартири. А в Америці, в Штатах з кожним роком розрив між заробітною платою і ціною на житло все більше більшає. Це той момент, коли усвідомив, що твій рід триває тисячі років, але при цьому немає жодної вільної для тебе квартири. І змирившись, що американська мрія із великим гарним будинком, сім'єю, собакою і машиною їм недоступна, вони влаштували бунт, який назвали YOLO або You Only Live Once. Або по-нашому, що там того життя, один раз живемо. До того ж, наше покоління повністю росте і розвивається у період великих криз. То в нас пандемія, то у нас війна, то у нас інфляція. Тож, якщо майбутнє не передбачуване, немає сенсу відкладати на потім. Потім може не наступити, тим паче в нашій країні. А тому покоління Z, тобто ті, хто народився після дев'яносто сьомого року, більше витрачають на емоції і значно менше накопичують. Замість великих покупок вони часто обирають маленькі щоденні радощі по типу кави на виніс, доставки, гаджетів. Їм ближча ідея про пожити тут і зараз, а не накопичувати на якусь квартиру в майбутньому. Тому вони рідше заощаджують, мають менше фінансової подушки і більше боргів. І при цьому відчувають сильніший стрес щодо грошей. Цікаво, чому? Тож ось ми, наше покоління, ідеальний приклад того, як надмірне споживання тільки робить нас нещаснішими. Ми знаємо, що різниця між тими, в кого зі збільшенням доходу починає рости і рівень щастя, і з тими, в кого воно лишається на стабільному рівні, у двох відмінностях. І перша із них полягає в тому, що щасливіші люди витрачають гроші на досвід, тобто в них Подорожі замість біркін, нове хобі замість ще одної класної машини. Друга відмінність полягає в тому, що щасливіші люди витрачають гроші на те, що економить їх час. Тобто це прибирання, няні, асистенти, і ці люди за дослідженнями щасливіші, ніж ті, хто спускає ці гроші на матеріальні блага. Ще був цікавий експеримент, коли групі людей дали по сорок доларів на двоє вихідних. В перші вихідні вони мали витратити їх на щось, що зекономить їх час, наприклад, на прибирання, а в другі вихідні мали витратити їх на себе, наприклад, зробити якусь матеріальну покупку. І в результатах люди повідомляли, що вони мали значно менше стресу і були більш щасливішими в ті вихідні, коли вони зекономили собі час. А проте є одне виключення: деякі матеріальні покупки дійсно роблять нас щасливішими. Це так звані покупки, засновані на досвіді. Зазвичай це щось пов'язане із нашими хобі, тобто це може бути велосипед, серф, тенісна ракетка, книжка. Проте найважливіші для щастя речі таки лишаються безкоштовними. Більш як вісімдесят років гарвардські вчені спостерігали за групою людей у найдовшому у світі дослідженні щастя. Із підліткового віку і до самої старості і смерті, щоб побачити, що ж таки робить людей здоровими і щасливими. Частина учасників була із найбідніших районів міста, частина – багатими студентами Гарварду. Хтось став робітниками на заводі, адвокатом, будівельником, лікарем, один навіть став президентом Сполучених Штатів, хтось став алкоголіком, а в когось розвинула шизофренія. Отже, що вони дізнались і які уроки знайшли в десятках тисяч сторінок накопиченої інформації за майже століття. А після вісімдесяти років дослідження стало зрозуміло, що найщасливішими і найздоровішими в житті нас роблять класні стосунки. Крапка. Ніщо не може нас зробити щасливішим, ніж близькі люди. Якщо вас попросять згадати найщасливіші моменти в вашому житті, більшість із них, швидше за все, ви розділяли із кимось. А кохання все ще за гроші не купиш, тому замість того, щоб витрачати гроші на лабубу, можливо, краще витратити вісім гривень на маршрутку, щоб доїхати до близької людини. Яким би абсурдним не виглядав цей заголовок, я впевнена, що знайдеться безліч людей, які напишуть, що немає сенсу говорити про якесь там щастя, коли ми живемо в війну в Україні і навколо нас щодня безліч руйнувань, суму, горя, які часом складно просто навіть витримати. І це правда, це не може ніяк не впливати на нас. Це статистика по рівню щастя в Британії і Штатах, а червоним відмічено періоди війни. Ми зараз швидше за все знаходимося в такому ж падінні. Дає надію тільки те, що згідно з цими графіками ми маємо стати щасливішими доволі різко після закінчення війни.
Можливо, тому що за цей час ми навчимось цінувати те, що по-справжньому важливо. Але, повертаючись до питання, як можна говорити про те, як бути щасливішим, коли навколо війна, я хочу відповісти, а що ще нам лишається? Я дякую вам, що ви подивились це відео і дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях якісь думки, інсайти, згадки, які виникали у вас під час його перегляду, про якісь матеріальні покупки або про щастя і гроші. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви досі не підписані. Підписуйтесь на мій інстаграм, там ще більше класної інформації, більше мого життя. І в Reels нещодавно публікувала нову піраміду люксу, що сучасне покоління вважає справжньою розкішшю, якщо це вже не гроші, ми зрозуміли. Тому я дякую, що ви подивились це відео, і ще побачимось!